Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці не переводяться віконні шахраї, наркотики перевозять у таксі, а Центральна бібліотека міста Кременчука святкує сто двадцятирічний ювілей. Про це не тільки далі у випуску розпочинаємо. Сніг мете, комунальники замітають. Наскільки це їм вдається, кременчужани щодня бачать на власні очі. Сьогодні у ка те пе шістнадцять двадцять вісім нашому кореспонденту Тетяні Андрієві звітували про снігоприбиральні роботи.
Після сніжної хвилі, яка пронеслась Кременчуком у вівторок, зима дала невеликий перепочинок для комунальників. Всього на один день. Начебто для того, щоб вони встигли ліквідувати усі недоліки у роботі, розчистити від снігу тротуари, посипати їх пісочком. Але за цей час особлива картина у Кременчуці так і не змінилася. Посипалось і підміталось управляючими компаніями лише у центрі міста, та й то не усюди. Левову частку з розчищення Кременчука від снігу взяли на себе, як завжди, комунальники. Вже сьогодні, в той час як Київ заносило снігом, у Кременчуці стояла гарна днина. Невеликий мороз, дерева у снігу. Чому б не бути такій зимі і надалі? Але вже ближче до обіду почав зриватися невеликий сніг. Він потихеньку вкривав все пухнастою ковдрою, змушуючи хвилюватися працівників ка те пе шістнадцять двадцять вісім та перейматися питанням, чи докотиться й до Кременчука київська негода, та змушуючи постійно перевіряти різні сайти синоптиків з їх прогнозами. Ну що тут сказати, дочекалися. Дрібний сніг раптово перейшов у значний снігопад. По бойовій тривозі було піднято всю спецтехніку ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Машини моталися по місту від Молодіжного до Раківки, посипаючи центральні автомагістралі, підйоми, спуски, перехрестя вулиць, а сніг все йшов і йшов. Там, де пройшла спецтехніка і посипала піщано-соляною сумішю автошляхи, вже через тридцять-сорок хвилин знову все зносило снігом. Одне слово – стихія. Але знаючи свої обов'язки, працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім знову і знову посипали і розчищали міські дороги.
На восемнадцать часов в городе задействовано одиннадцать единиц техники для посыпки улиц города солью и песком. В готовности находится у нас еще три единицы с плугами, это два на базе автомобиля КрАЗ и один на базе Т сто пятьдесят шесть. Также два погрузчика на базе трактора Т сто пятьдесят шесть. То есть, в принципе, все силы, э, находятся в готовности для того, чтобы выполнять задачу по очистке улиц города от снега. В случае ухудшения погоды, если, э, будет необходимость, э, для этого, Будем привлекать дополнительные силы. Но, в принципе, по погодным условиям, я думаю, что мы своими силами выполним задачи по очистке города от снега и заносов.
І як би там не ремствували окремі громадяни на те, що у нас у місті неефективно і неякісно прибираються дороги, слід віддати належне працівникам комунтрансу. У нас, на відміну від інших міст України, немає транспортного колапсу. Але попереду ще цілий місяць зими. Все може трапитися. Будемо слідкувати за прогнозом синоптиків, що вони скажуть. Прогноз синоптиків – річ ненадійна, але цього разу прогноз синоптиків справдився, і Кременчук накрило сніжною хвилею. Тож у ка те пе шістнадцять двісті буде складна і довга ніч. І хотілося після того, як вони відпрацюють вночі, що до їхньої роботи приєдналися управляючі компанії, і щоб ми вже вранці вийшли на нормальні вулиці, тротуари були посипані, доріжки внутрішньоквартальні розчищені.
Наркотичне таксі. У Кременчуці затримали чоловіка, який перевозив пакунок з марихуаною у таксі. Сім кілограмів ноша нелегка, от і вирішив п'ятдесятип'ятирічний кременчужанин підвезти її на замовленому автомобілі. Там його і пов'язали. Подробиці у Тетяни Андрієвої.
Кінець січня видався для кременчуцьких правоохоронців дуже плідним. Так днями працівники міліції сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків міста Кременчука був затриманий тридцятирічний місцевий таксист та його п'ятдесятирічний пасажир. Затримали їх не просто так.
До відділу БНОН Кременчуцького міського управління надійшла оперативна інформація про те, що мешканець, мешканець іншої області буде перевозити велику партію наркотичної сировини.
У автомобілі правоохоронці виявили та вилучили господарську сумку з наркотичним засобом марихуана загальною вагою близько семи кілограм. У ході перевірки правоохоронці встановили, що даний пакунок наркотичного зілля належав пасажиру автомобіля таксі, п'ятдесятирічному раніше судимому громадянину, у якого при подальшій перевірці знайшли та вилучили ще один поліетиленовий пакет з подібним до першого наркотичним засобом, близько кілограма вагою, який той сховав у рукаві куртки. Крім того, оперативники виявили у чоловіка пакет з наркотичним засобом героїн, який він зберігав у кишені брюк. За словами затриманого, все це він зберігав виключно для власного вживання і без мети збуту. Та правдивість його свідчень наразі перевіряє слідчий. Вилучені речові докази направлено на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр.
За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою частиною третьою, що тягне за собою позбавлення волі від шести до восьми років.
Якщо ви прихильник азартних розваг, гострих відчуттів і у вас є вільні кошти, то ви можете спробувати змінити вдома вікна. Адже сьогодні цю процедуру можна порівняти лише з лотереєю, коли ви купили квиток і не знаєте, виграєте чи ні. Шахраї можуть безсовісно залишити вас і без вікон, і без грошей. В таку ситуацію потрапив шістдесятип'ятирічний чоловік. Обіцянка-цяцянка пенсіонеру не в радість. Протягом трьох місяців йому ніяк не встановлять обіцяні нові вікна, про які він мріяв. За пошуками правди ошуканий кременчужанин звернувся до нашої редакції.
Наприкінці минулого року Анатолій Кам'яний вирішив замінити балконну раму та кухонне вікно на сучасні склопакети. чотирнадцятого листопада на ринку він зустрів рекламного агента приватного підприємства «Іванко», яке пропонує знижки для пенсіонерів на вказані послуги. На рекламний гачок потрапив Анатолій Іванович. У той же день фахівці зробили відповідні заміри в квартирі Кам'яного, уклали договір.
Ну, меня устраивало, ну, допустим, вот он там в договоре в течение тридцати дней. И вот эта вот вся история на настоящее время, на тридцать первое января уже две тысячи тринадцатого года, а воз и ныне там.
Одразу після укладання договору замовник вніс чималу передоплату. За балконну раму та кухонне вікно нарахували суму сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні. шість тисяч Анатолій Кам'яний заплатив в якості авансу. Квитанцію про оплату не отримав.
Я не сталкивался с таким, знаете, как бы на доверии. На доверии все же вроде бы официально, печать там официально. Ну, там печать-то какая? Просто приватный предприемец, и вот эта фамилия названа, где он зарегистрирован. Мне по- показалось, что этого достаточно.
І все. Три місяці поневірянь. За цей час мрія кременчужанина перетворилася на повну недовіру до нинішніх так званих ділків.
На сей день все мертво, не сдвигается, ни денег он не возвращает и не устанавливает. Каждую неделю, в начале недели, к концу недели точно будет. И вот это вот уже столько недель прошло, дело не двигается с мертвой точки. Обещает, обещает и разные вечные предлоги. То поставщики, то монтажники у него заболели. И вот, э, <laughs> вот это, как разрубить этот гордиев узел, я даже не представляю.
У даному випадку маємо товарні відносини, як у Ільфа та Петрова. Вранці гроші, увечері стільці. А пенсіонер вже впевнений, що вікон не дочекається.
Если бы он мне вот завтра, послезавтра установил, и бог с ним, закрыть эту тему. Но дело в том, что я не верю. Это бы просто он комбинирует. Комбинирует, чтобы в один момент съехать и все.
Інформацію про те, що подібні випадки шахрайства у Кременчуці не поодинокі, нам підтвердила начальник управління розвитку підприємництва, торгівлі, побуту та регуляторної політики Людмила Жорняк.
У нас за минулий рік, наприклад, звернулось до управління лише письмових було звернень сто вісімдесят два на неякісне надання послуг і обслуговування населення міста Кременчука. Значне місце у цій статистиці у нас займає якраз скарги від пенсіонерів, особливо, я підкреслюю, на те, що їх ошукують при встановленні вікон, при встановленні дверей та спутникових антен.
У пошуках правди весь день ми телефонували приватному підприємцю Віталію Іванко. Близько сімнадцятої години нарешті зв'язались з ним особисто. Вислухавши суть проблеми, він підтвердив, що такий клієнт в них є.
Кажу, є такий, монтаж у його в воскресенье.
Я так розумію, що ви дуже довго вже з ним спілкуєтесь, місяця три.
Я, я вас не чую вообще.
Е, Віталій, ну давайте, може, ми якось зустрінемось з вами. Ага.
На цьому телефонна розмова перервалася. Спроба дозвонитися ще раз була безуспішною. Вочевидь, розмовляти з нами більше не схотіли. Тож нам лишається сподіватися, що в понеділок у Анатолія Івановича Кам'яного ми побачимо нові вікна. А всім іншим начальник управління розвитку підприємництва, торгівлі та регуляторної політики Людмила Жорняк в черговий раз нагадує про необхідність бути пильними та уважними в разі укладання договорів на отримання послуг.
Ще раз хотілося б звернутися до наших кременчужан про те, щоб вони замовляли вікна, двері лише в тих організаціях, які мають правоустановчі документи, в приміщеннях і офісах, у яких є куточки споживачів, де можна взяти і контактні телефони, де можна потім пред'явити претензію, знати, хто керівник. При укладанні договору на виконання будь-яких робіт, це якщо ви платите предоплату, вимагайте квитанцію, підтвердження того, щоб вами був уже сплачений аванс.
Наш час надає споживачу широкий вибір не тільки товарів, але й місць, де їх можна придбати. Покупці у праві самі обирати, де їм зручніше та вигідніше скуплятися, зокрема на ринку чи в супермаркеті. Про це ми і запитали кременчужан.
Когда как, смотря какие потребности. Есть возможность, как бы посещаем рынок, но в большей степени, естественно, когда с работы бежишь, как бы на, ры- на рынок ты не попадешь, правильно? То есть в любом случае это супермаркет, магазин, как бы больше по магазинам, скорее всего.
В супермаркетах. Ну, удобно, сам выбираешь, э, смотришь срок годности, руками можно пощупать. То есть, ну, как бы т- товар вблизи потрогать можно.
Я покупаю и на рынке, стараюсь там покупать, и в супермаркетах тоже. То есть, смотря зачем я иду. Если я могу купить на рынке, то я доверяю больше людям. А в супермаркетах это может быть э, и из другой страны что-то привезено. Ну, типа, вот, допустим, картошка, лук, вот такое, овощи.
Та я й туди, і туди ходжу. Ну, взагалі супермаркети. Ну, то там дешевше, і я можу вибрати, що я хочу. Я ж сама вибираю, а то мені наложать там на ринку, що попало. От за це мені там подобається.
Вы знаете, по ситуации, смотря когда как. Бывает и в магазинах.
В супермаркеті я куп- купую е, мандарини, банани, там дешевше, бо на базарі дуже дурять на таких екзотичних фруктах. Ну, а м'ясо ми купуємо на ринку.
Когда на рынке, когда в супермаркете. Это не, не зависит. Там, где не- неудобно, там я и ску- скупляюсь.
Для м, людей, э, которые получают мизерную пенсию, рынок, то есть не по карману.
Ну, супермаркети, тому що там е, видно все, що лежить, можна подивитися строк годності продукту і все пощупати, попробувати, яке воно є.
Сьогодні у Кременчуцькому тенісному клубі «Прем'єр» відбулася офіційна церемонія жеребкування і визначилися пари учасників дебютного раунду Кубка Девіса в першій євроафриканській зоні. Головний рефері матчової зустрічі Том Кінлоч та команди України і Словаччини у повному складі демонстрували журналістам свій гарний настрій та готовність показати видовищний теніс найвищого гатунку.
Україну у протистоянні зі словаками представлятимуть двадцять третя ракетка світу та перша України Олександр Долгополов, сто дев'ятий у рейтингу ай ті пі Сергій Стаховський, а також Ілля Марченко та Денис Молчанов. За Словаччину гратимуть Лукаш Лацко, Андрій Мартін, Філіп Полашек та Ігор Зеленай. Згідно з жеребом, завтра, першого лютого, у першому поєдинку зійдуться наш Олександр Долгополов та словак Андрій Мартін. У другому двобої українець Сергій Стаховський намагатиметься здолати Лукаша Лацко. Склад нашої команди, на думку капітана українців Михайла Філіми, оптимальний. Це шанс вперше в історії вітчизняного тенісу потрапити до світової групи. І хоча суперники дуже непрості, їх можна і потрібно перемагати. У Кременчуці ж наших тенісистів все влаштовує. І спортивна зала, і умови проживання, і, головне, покриття кортів.
У нас э, игроки, в принципе, все предпочитают хард. Там можно сказать, что Саша Долгополов, в принципе, э, наверное, больше предпочитает грунт, хотя э, когда он приехал сюда и после первой тренировки он абсолютно остался довольным покрытием, что это как раз, как раз его покрытие. Поэтому и Сережа Стаховский, и Илья Марченко, и Денис Молчанов, они все предпочитают хард.
Українська тенісна дружина дуже розраховує на підтримку уболівальників. Хлопці сподіваються, що трибуни під час матчів порожніми не залишаться.
Одна из, и- из причин было проведение здесь, что я надеюсь, что в Кременчуге это будет для города это определенное событие, я надеюсь, что будут полные трибуны. То есть всегда приятнее играть, может быть, в, не- э, в небольшом зале и трибуны там не на две тысячи мест, а на пятьсот, но они забиты битком, чем играть там в огромном стадионе с, полу, как бы с ощущением полупустых трибун. Поэтому, безусловно, ч- чем и отличаются матчи Кубка Дэвиса, э, домашние матчи помогают игрокам выигрывать, вот, э, когда они ощущают поддержку трибун.
Перший поєдинок, у якому зустрічатимуться Олександр Долгополов та Андрій Мартін, відбудеться завтра, першого лютого, о чотирнадцятій годині в тенісному клубі «Прем'єр».
В останній день січня спадає на думку, що від зими залишилося усього нічого. Найкоротший місяць і тоді весна. Втім, будь-якої пори року і за будь-якої погоди Кременчуцькі новини і надалі висвітлюватимуть події з життя Кременчука. Побачимося завтра о двадцять першій. Щасти!